У зв'язку з кібератакою росіян на державні реєстри низка послуг у ЦНАПах тимчасово недоступні. Які довідки наразі неможливо отримати, дізнаємося у спеціалістів Прилуцького центру надання адміністративних послуг.
На даний момент в управлінні адміністративних послуг Прилуцької міської ради призупинено надання таких послуг, як реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання, реєстрація і видача витягів ФОП та реєстрація у сфері нерухомості.
Також не вдасться зареєструвати чи перереєструвати авто, отримати посвідчення водія. Недоступні і послуги з видачі актів цивільного стану, присвоєння поштових адрес.
Це всеукраїнська, це масштабна кібератака повністю на всі державні реєстри, які зупинили практичну роботу всієї України. За попередніми повідомленнями, відновлення роботи реєстрів становитиме до 2 тижнів, але ж точних сроків ніхто не зазначає. Наразі жодна послуга не надається, окрім витягів з реєстру територіальної громади, що зареєстровано задекларованого місця проживання.
Як зазначають у Міністерстві юстиції, послуги будуть запускатися поступово, у міру відновлення роботи окремих реєстрів.
Послуги зупинено навіть в Дії, тобто альтернативи ніякої немає. Всі чекаємо відновлення реєстрів.